Так, до вашої уваги продам свою домашню майстерню з тканинами. Тут є гіпюри, турецькі тканини для постільної білизни, різні легкі тканини для платюшків. Ну, дуже багато різних прикольних штук. Все куплялося для себе, воно не дешеве, воно якісне. Ось таке. От. Триниточка на флісі турецька. Там іще багато чого є. Такі різні теплі тканюшки. Лікала. Велика кількість лікал. Тут є і дитячі всі ростовки, базові лекала, багато жіночих суконь, спортивні костюми. І є лекала для колекції сучасного одягу. Я окремо, навіть є фотосесія, можу скинути. Нитки, різні нитки, ліпучки. Тут у нас іще нитки, фурнітура, змійки, шнурки, ножиці, метрики. Це лімовочна машинка. Тут у нас закрутка, прямо строчка, оверлок. Дуже багато всяких прикольчиків, лапок, резинок, всього-всього різного. Тут, коротше, кому цікаво, можна буде подивитися. Продається тільки гуртом. Вартість того 2,5 тисячі доларів. Ну, якщо чесно, то тут тільки тканини, мабуть, на півтори або дві. От. Тому дзвоніть, звертайтеся, будемо з вами спілкуватися. Отак іще раз роблю обзор такий. Так воно все виглядає. Все чистенько, новенько, гарно, зручно.